Так, обрізка персика після посадки. Обрізаємо його під веретено. Підходимо до дерева, дивимося так приблизно в коліно. Обрізаємо всі гілочки, що йдуть до, до на кільце. Раз. Ну тут малесенькі пеньочки лишаємо. Два, три, чотири. Так забрали гілочки. Так, в принципі, може бути, ще й це забираємо. Далі залишилось у нас тут от кілька гілок, так, бо є. От. Якщо, бо в мене вже приїхав обрізаний саджанець, якщо саджанець не обрізаний, відміряємо від землі метр двадцять і обрізаємо його на метр двадцять. Всі остальні гілки, які є, ну, бажано, щоб вони були чуть кращої товщини, ніж ці. Це на цьому персику вони трошки затонкі. Обрізаємо всі гілки, вкорочуємо на дві-три бруньки. З запасом беремо три. Одна, дві, три. Раз вкоротив, одна, друга, третя. Я так приблизно вкорачуємо, щоб ми розуміли. Ось так у нас обрізаний персик на веретено. Всі гілочки обрізаємо на дві-три бруньки. Чому так робиться? Тому що у персика корінь сильний, коли він росте. І коли ми його викопують, чи ті, що викопують його на, на продажу, саджанець, корінь ослаблюється. Щоб він краще прижився, отак обрізається завжди. Верхівку, якщо метр двадцять, ріжемо на, на бруньку. Якщо ви хочете на гілочку, то щоб гілочка була тоненькою, не сильною. Це я теж перерізаю.